Привіт, спатунчики!
Влаштовуйся зручніше у своєму ліжечку, загорнись у ковдру і, коли захочеш, плавно заплющ оченята. У маленькому селі, оточеному лісом, жила собі дівчинка на ім'я Червона Шапочка. Відома своїм яскраво червоним плащем і веселим характером, вона любила гуляти лісом. Але одного разу вона зіткнулася з викликом, який приніс їй справжнє розочарування. Червона Шапочка приготувала гарний кошик із ласощами та смаколиками для своєї бабусі. Але по дорозі дівчинка спіткнулась, і кошик її впав у струмок, який змив усе, що було в цьому кошику. Красній шапочці стало образливо, і вона засмутилася, адже ж вона так старалася, випікаючи ласощі і готуючи смаколики для бабусі, і дуже хотіла її порадувати. Уяви собі лагідну течію струмка, вдихни, відчуваючи плавний потік води, і видихни, уявляючи, як вода забирає свої тривоги. Коли все йде не за планом, давай спробуємо спокійно подихати. Глибоко вдихаємо, усвідомлюючи свої почуття, і повільно видихаємо, відпускаючи розочарування, так само, як це навчилася робити Червона Шапочка. У лісі мудра сова побачила переживання Червоної Шапочки і заговорила до неї. Іноді ліс ставить перед тобою виклики, але кожен з них – це можливість стати сильнішим і мудрішим, сказала сова. Глибоко вдихни, вбираючи в себе мудрість сови, і видихни, відчуваючи почуття спокою і розуміння.
Натхненна словами сови, Червона Шапочка вирішила не дозволити цій невдачі зупинити її. Вона зібрала в лісі свіжі ягоди і квіти, приготувавши новий подарунок для своєї бабусі. Вдихаючи, уяви, як ти збираєш ягоди, і з кожним вдихом ти робиш нове відкриття. Видихни, відчуваючи радість від цих простих, але прекрасних моментів. Дійшовши до бабусиної домівки, Червона Шапочка подарувала бабусі лісові дарунки. Тепла і радісна усмішка бабусі була для чарівної шапочки ніжним нагадуванням про те, що несподівані життєві повороти часто можуть привести до нових, непередбачуваних радощів. Вона навчила її, що навіть коли все йде не так, як планувалося, завжди є шанс, що на зміну цьому прийде щось прекрасне і радісне. Видихни, уявляючи теплі, люблячі обійма близької людини. І видихни, відчуваючи любов і вдячність у відповідь. Коли Червона Шапочка поверталася додому, вона зрозуміла, що випробування в лісі навчило її стойкості, креативності та вмінню знаходити радощі у несподіваних речах. У ліжку зроби глибокий вдих. Уяви собі зоряне нічне небо над лісом і видихни, відчуваючи почуття спокою і задоволення від досягнутого. Тепер, коли ти лежиш у своєму ліжечку, дозволь історії Червоної Шапочки про подолання труднощів наповнити твої сни. Глибоко вдихни, відчуваючи почуття незламності та надії, і повільно видихни, занурюючись у спокійний, сповнений мрій сон.
На добраніч, малята! Хай вам насниться ліс, сповнений викликів, які перетворюються на можливості, де кожна невдача – це крок уперед. Спіть спокійно, знаючи, що кожен день – це шанс вчитися і розвиватися.